Війна Росії проти України може закінчитися або до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року, або на початку наступного. Про це заявив представник оборонного комітету Верховної Ради, народний депутат Федір Веніславський. За його словами, є шанси, що війна закінчиться до кінця року або, наприклад, до кінця лютого дві тисячі двадцять шостого. Нардеп також відповів на запитання щодо того, коли закінчаться обстріли України і чи є ризик того, що вони триватимуть до останнього дня війни. Пряма мова. Я можу сказати про те, що як тільки відбудеться зустріч Путін-Трамп-Зеленський, то з цього моменту можна буде відраховувати зниження інтенсивності бойових дій дуже швидко, заявив Веніславський. Нагадаємо, що у вересні голова підкомітету з державної безпеки, оборони та оборонних інновацій профільного комітету Верховної Ради Федір Веніславський заявляв, що війна Росії проти України може закінчитися вже до кінця поточного дві тисячі двадцять п'ятого року.